Кури чубатури, якби мені чоловіка до меї натури, якби мені чоловіка до меї натури, не такий він, не такий, не такий удався, ще й сонечко не зійшло, до куми подався, ще й сонечко не зійшло, до куми подався. Прибігаю до куми, глянула віконце, сидить милий за столом, як яснеє сонце, сидить милий за столом, як яснеє сонце.
Кума йому чарку, ще й другу налила,
А я того не стерпіла, та й шибку побила, а я того не стерпіла, та й шибку побила.
Коли б
Мені швидше раночка діждати, то пішла б я до куми новину знавати, то пішла б я до куми новину знавати.
Прибігаю до куми, кума ще не вмита, чого в тебе, кумцю, любцю, шибочка побита,
Чого в тебе, кумцю, любцю, шибочка побита? Є у мене курка, така полохлива, чогось вона і злякалась, і шибку побила, чогось вона і злякалась, та шибку побила.
Будуть тобі, кумцю, кури шибку бити,
Якщо будеш чоловіка до хати водити, якщо будеш чоловіка до хати водити.